Черги замість погодинних графіків. На Закарпатті запровадили зміни, пов'язані з відключенням світла, які діють вже декілька днів поспіль. Так, на сайті Закарпаттяобленерго з'явились черги погодинних відключень. Всього їх є чотири – перша, друга, третя та додаткова. У кожній є назви населених пунктів, вулиць та перелік об'єктів інфраструктури, де можуть вимикати електропостачання.
Проведена така робота з керівництвом Закарпаттяобленерго, тому що ми всі знаємо, що ці черги не працювали, вони були формально, просто мали, по-перше, по-друге, на сайті їх важко було знайти. Відповідно, завдання сьогодні обленерго в ручному режимі все ж таки відключати ті вулиці, на яких є об'єкти критичної інфраструктури, для того, щоб вирівняти і у всіх, щоб була одинакова ситуація. Але все дуже непросто, але в той же час завдання забезпечити всім одинакове прогнозоване відключення електроенергії, якщо така буде необхідність.
Мешканців Закарпаття попереджають, що тривалість відключень може змінюватися у випадку недотримання доведених граничних величин споживання електроенергії споживачами області. Інформацію про це будуть повідомляти на сайті Закарпаттяобленерго в реальному часі.